Всім привіт, народ, з вами Raynor, і це п'ята частина мого гайду на отримання ось цього зеленого мотоцикла. Я наполегливо рекомендую вам не зволікати із виконанням цього секрету і починати робити все уже зараз, тому що, по-перше, імовірно, мотоцикл буде доступний лише під час святкування двадцятої річниці Warcraft, а значить, часу у нас всього-навсього до восьмого січня, а по-друге, деякі етапи виконання цього секрету потребують дуже рідкісних маунтів, трансмогів і петів, але зараховується, якщо умову виконав гравець, який був поруч із вами, незалежно від того, в групі він з вами чи ні. Тому розгадати цей секрет буде значно простіше, доки багато хто робить його одночасно із вами. Поїхали! Отже, для того, щоб розблокувати другу кулю, нам знадобиться знайти ключ тіней. І це насправді доволі просто. Відправляємося на початку в Vale of the Eternal Blossoms, що знаходиться в Пандарії, на вершину ось такого великого храму. Зараз я долечу і покажу вам, де це знаходиться на карті, а також залишу TomTom Waypoint в описі до цього відео. Тут знаходиться ось такий Ny'alotha Обеліск. Вам потрібно буде викликати свого пета Perky Pug, вдягнути його в костюм Dog Saron або Yip Saron, і також використати іграшку Twitching Eyeball або All Seeing Eyes, або активувати трансмог Gift of N'Zoth. Після цього нам потрібно взяти в таргет Ny'alotha Обеліск та написати в чаті slash pray. Коли ви виконали всі ці умови, ви отримуєте в свій інвентар Key of Shadows. Посилання на всі необхідні предмети я залишу в, в описі. Але що цікаво, допоки багато гравців робить цю ачівку, вам не обов'язково мати всі ці предмети і петів. Ви просто підходите до обеліска, обираєте його в ціль, пишете slash pray і чекаєте, доки хтось інший виконає всі необхідні умови. Стоїте близько до обеліску, тому що коли хтось інший виконає необхідні умови, всі інші гравці в радіусі десяти ярдів також отримують Key of Shadows. Я зробив це саме так. У мене не було іграшок або трансмогу, у мене був лише пет і костюм, цього було недостатньо, але я просто почекав п'ять хвилин, хтось виконав умови, і я отримав цей ключ. От і все, така коротка загадка. Тепер ми можемо повертатися в Каражан. І деякі джерела кажуть, що потрібно відкрити ще ось ці двері, які ви зараз бачите на стоп-кадрі. Над ними є ще червона велика кнопка. На цьому стоп-кадрі її не видно, тому що вона не промалювалась через дистанцію, але хтось каже, що потрібно їх відкрити. Для мене це було не потрібно. Якщо раптом кулька не з'явиться, можете відкрити ось ці двері. Але загалом на цьому все. Ми можемо підійти до мотоцикла і переконатися, що друга кулька на... з'явилась на другому алтарі. І ця частина загадки була нам зарахована. От і все, п'ята частина гайда добігла кінця.
Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Якщо ви хочете доєднатися до найактивнішої української гільдії у World of Warcraft, ви можете зробити це за посиланням, що бачите на екрані або в описі під відео. Також закликаю вас просто зараз піти і закинути пару гривень на допомогу зе ес у, посилання ви знайдете в описі, а якщо хочете підтримати цей канал, то лінк на те, як ви зможете це зробити, також залишу в описі. Всім дякую за перегляд, бажаю всім гарного дня, вечора або тихої ночі. Bye!